Так, взяв я до уваги зауваження однієї глядачки з минулого походу до лісу. Вона мені написала: чи ви знаєте, діду, що треба гриби в таку пору під лісом шукати, а не в лісі? Тобто я уже сьогодні тільки повертаюся, заходячи до лісу. Боже, як гарно пташечки співають. І я вже під лісом, думаю, буду пильніший. Так і під лісом якісь нам грибочки попадаються. О, я їх зривати не буду, я не люблю гриба чіпати, котрого я не беру. Ось, але вже під лісом щось у нас трапилось. Тобто, шановне панство, уже веселіше, ніж минулий раз. Так, є надія, що ми будемо сьогодні більш нагороджені матінкою природою. І будемо заходити до лісу. Вон сонечко з гори виблискує. Йдемо, потихеньки будемо заходити до лісу. Йдемо. Дід Панас не може спати. 8:30. В цій порі вивів дід наш прогуляти костоньки свої старі. Доброго ранку, шановні глядачі каналу Дід Панас знімав для вас, любителі грибарства, просто лісових пригод. Вівторок, 14 травня. Вийшов дід трішки до лісу. Ну, звичайно, з грибами ще у нас сутужно, але природа кличе. Я людина по натурі активна, і для мене сидіти на однім місці це гірше смерті, то за сильно сказано, але боляче. Будемо пробувати якогось грибочка травневого знайти. Я радий, що ті 12 підписників, яких я втратив за час зимової сплячки, котрі мене покинули, Повернулось і додавалось ще більше. Підписуються люди до мене, я тішуся. Так що на канал підпишіться, коментуйте. Я радий кожному коментарю. Підказуйте щось, може, щось не так дід говорить. Всього знати я не можу. Я великий любитель лісових пригод, грибарства. Ну, я не є такий дуже знаток тих всіх потрібних даних про гриби, про їх назви і як їх там споживати. Ну, це не моє. Ось, так що підписуйтесь на канал, будьте з нами, у нас буде цікаво. Йдемо щось заглядати по лісі. Надіюсь, краще нині з грибом. Наш дід себе не береже, а ходить, бродить і щось надибав. Панове, ми з грибочком вже. Ось такий красень нам попадається сьогодні. Скоріше, ніж минулого разу. Минулий раз ми знайшли гриба вже при поверненні додому, а сьогодні вже швидше. Та, бачите, ми ще досить недовго у лісі, вон сонечко за гори тільки ще висувається. Ну, хвилин 40 вже походив. Ось такий красюк. Є. І що я вам скажу, панове, наш ліс помалу ожива. І тут так гарно, тут чудово. І просто кругом голова. Радіє серце і душа, дід прочитає вам вірша. Вірш, який я зараз прочитаю, він був написаний в інший час, це було взимку, як і в кожній громаді є звіт голови громади. І я ходив на річний звіт голови нашої громади, але такі голови є у кожній громаді, чи мери і тому подібне. Я думаю, що кожен зможе зрозуміти. Я прізвище тут не вказував, але кожен зможе поставити на це місце того, про кого я пишу, свого керівника.
Щоб був вірш зрозумілим, це відбувалось у нас в залі великому, де сиділи, звичайно, свої люди в лапках, котрі його підтримують, хлопають чи плескають правильно в долоні. От, а як проста людина виходить до мікрофона давати запитання, з нього сміються. Читаю. Не всидів вчора я, панове, вдома, хоч і старий, бо вже немало літ, причина була для усіх відома. В Народнім домі відбувався звіт. За те, що було у 23-м році, на сцену вийшов сам, хай йому грець. Такий шикарний, у вишитій сорочці, ну чистий українець, то капець. Я сів поближче, бо погано бачу, і щоб почув, що скаже голова, що зроблено за рік, які задачі, і полетіли золоті слова. Мер говорив про успіхи й завдання, незрозумілим дещо все ж було. По місту ніби зняті всі питання, гірше, коли вже йшлося про село. Це в лозунгах усе демократично, не підкопаєшся, ну ідеал. Я ж відчував, ніби прийшов фактично на трохи менший, але на квартал. Мер звітував, я щиро слухав владу, це відбувалось біля 2 годин. У залі більшість тих, хто при посаді. Не при посаді, думав я один. Він вихваляв усі свої старання, що завершити дещо й не змогли. Коли пішли із зали запитання, побачив я, люди й прості були. Тож, виявляється, я помилявся. Я все-таки усіх в лице не знав, але відразу в залі люд сміявся, як хлоп простий до мера щось казав. Щось про дорогу чоловік спитався, так, про своє село, хіба це гріх? Чомусь у залі гучно хтось сміявся. Як мер говорить, то відсутній сміх.
Спитався хлоп, чому фінансів мало ця влада виділяє на війну. За це йому від зали перепало. Знов регіт розриває тишину. Від нас усіх звертається людина. Допомагайте фронту, в нас війна. Буде біда, програє Україна. У залі знову сміх, не тишина. Я наблюдав це все ганебне дійство, огидним був мені із зали сміх. Присутня більшість – це диванне військо, вони за мера, він за них усіх. Я сам себе спитався у цій залі, чому народ не тут, а по хатах? Бо ж не оці нас поведуть надалі, а ми, народ, свій оберемо шлях. Подумав я, не ті при владі люди, кому віддали в руки ми свій край. В майбутньому, щоб не прийшли паскуди, на вибори прийдеш, то обирай. Тут перепадало від залу тим, хто до мера незручні запитання задавав, а мені за цей вірш, котрий я кинув у Фейсбук стрічку новин, перепало по-іншому. До мене через день подзвонили з ТЦК і вже цікавились моєю персоною, запрошували. Ну, звичайно, я того дня до них не поїхав, бо в мене відстрочка була до 17 березня. Ну, скажу, не буду цього скривати, цей хлопчик, мій синочок, у мене інвалід дитинства, він переніс складну операцію маленьким 9 місяців. Ось. Так що там мене колись запитували в коментарях, я не став відповідати, чому дід по лісі здоров'я ходити має, чому він не на фронті. Це зразу ж вам відповідь, чому я не на фронті. Я маю свою біду в хаті. Хоч він мене підростає, і грибочки ходить з татом збирає, але дитина має проблемку. Так що, хто хоче познайомитися з моїм синочком, зайдіть на його канал. Мій канал зветься «Дід Панас знімав для вас». У нього канал називається «Син діда Панаса». Звати його Захар. І зробіть йому перегляд, він буде тішитись, він буде радий. До лісу він піде зі мною вже пізніше, у грибний сезон, бо зараз для дитини це важко. Він хоче радіти, а ще нема від чого дуже. Потім я ще прочитаю вірш, який я написав після того, як мене почали, як то кажуть, грузити.
Переходимо, панове, на трошки іншу ділянку лісу. От дід іде по дорозі, тому що в лісі гарно, але з грибом, пробачте, трошки не те, <laughs> що би хотілося і мені, і вам. Ще перейду оцю діляночку, піднімемося на той горбок, підемо, заглянемо, що там робиться. Дуже в лісі гарно. Я так радію. І польова та й лісова дорога. Ну що, глядачі, пройшовся я й поміж такі берези і дуби, але відсутні тут гриби. Нема. Йдемо, повертаємося ще в буковий ліс. Все-таки там одненького знайшли. Може, ще щось там трапиться. Бо поки що хочеться різні території обвідати, як то сказати, обійти, відвідати, ой. <laughs> Та й поглянути, де що робиться. Нема, нема. Сумно. Але в лісі гарно, повірте мені. Дуже і дуже. Вийшов на таку дорогу, яка веде до Бучини. Йдемо. Вийшов з лісу. Ось дорога. Дід все пам'ятає. Хай же швидше перемога. Дід Панас бажає. Нехай всі наші солдати додому вертають. Мама, тато, сестра, братик сльози повтирають. Панове, йдемо знову до букового лісу і будемо там щось заглядати. Може, комусь, хто на каналі перший раз, може, не подобається те, що я під час походу до лісу, от, наприклад, зараз згадую про війну, про перемогу бажану. Ну, повірте, я теж людина, І теж живу таким життям, як всі. Мені це болить. Вірші я почав писати, коли почалася війна. Хто на каналі давніше вже пам'ятає, я це говорив. Прорвало мене. Я цим живу, я в цьому варюся. Хоча й на Західній Україні, але у нас війна також відчувається, і у нас бувають прильоти, і бувають загиблі. Так що гриби грибами, ліс лісом. Але поки у нас така обстановка в країні, мені ця тема болить. Так що комусь, якщо не подобається, вибачайте, бо все-таки в більшості на мої вірші люди коментарі пишуть, багатьом подобається. І я поки їх не буду прибирати, навіть ще буду більше ними заповняти ефір, тому що тема болюча для всіх. Маю ще в планах випустити книжку свою з моїми віршами. Від реалізації всіх екземплярів книжок, а бажаючих придбати вже зголосилося багато. Я хочу відправити на підмогу ці кошти для нашого війська, щоб мали чим боронити край. Я рахую, що крім тих донатів, які я вже проводив, цей донат буде також в користь, щоб було чим бити ворога. Йдемо по буковому лісі, пройдемося ще вже в напрямку виходу, бо грибочки не попадаються, але ще заглядаємо.
Вийшов дідо з-за гори до верхньої точки, але що не говори, відсутні грибочки. Нема більше, не трапляються. А що поробиш? Ще трішки пройдемося. Ще віршик прочитаю зараз. Добро. Говори, не говори, як дід не старався, додому і ноги там задри, нам другий не попався. Так що нині йду додому, я хіба з одним грибом. Нема, панове, більше грибів, я вже майже на виході з лісу. О, присів, а зараз побачив. А оці пташечки, що нам так гарно співають, це виявляється от. Воно було в цьому яєчку, десь на дереві, видно, гніздечко було. Вилупилося і вже виспівує. Або коло мами тільки вчиться співати. Шукаю ще гарне місце присісти. Все, присів, читаю. Це вірш, який я написав у відповідь після того, як владі не сподобалось, що говорить народ про їхні діяння. Так, я є син вкраїнського народу. Спроба була мені закрити рот. Якби мовчати навіть дав я згоду, я вірю, не мовчатиме народ. Не все пропало, ні, не все пропало. Не треба ще хапатись за чеку, боятись влада нас не перестала. І просто треба бути на чеку. Нас пробують завжди і справа, і зліва, прощупують, реакція яка, тихенько наблюдають з свого лігва, а чи тече ще кров від козака. Іде в країні тиха-тиха змова, і рішення приймають непрості. То літня форма вмить стає зимова, то кури несуть яйця золоті.
І все це роблять хитро, потихеньку. Ні, не біжать галопом чи скаком. І ось тепер, щоб врятувати неньку, це в лапках, потрібно, щоб змінився головком. І думають вони собі, це норма, хоч страшно там на Банковій панам. Це вже не яйця, навіть і не форма, це уже виклик, кинутий всім нам. Як все-таки затіяла щось влада, знай, головком воює не один. На фронті там відчують швидко зраду. До Києва для них кілька годин. Ми, козаченьки, добре пам'ятаєм. Сидить на троні хитрий фараон. Нас пробують, а ми усе ковтаєм. Червінського ковтнули і Фаріон, комбата посадили, і знову тихо, і не було у влади перепон. А Тищенко й безмозгла наше лихо для тебе й мене пише свій закон. Отак собі подумаєш порою, коли кацапа з півночі попер, тоді Залужний заслужив героя, але чомусь вручили лиш тепер. Ми не раби і не будемо мовчати, поки вже дуже сильно припече, а вчасно владі треба показати, що кров козацька в жилах ще тече. Дуже багато втрачено героїв, і їх ми не забудемо повік. Та влада знає, на руках є зброя і може розвернутись в інший бік. Так що уважні будьмо, сестри й браття. Я вірю, що вони нас не нагнуть. Як зможем Україну відстояти, нащадки добрим словом пом'януть. Ну що, шановне товариство, на цьому завершую сьогоднішній свій похід до лісу. Ліс гарний, зелений і пустий. Нема грибочків, є спів пташок, но не більше. Не сезон ще, але прогулянку провели. Віршики трохи дід прочитав. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Слава Збройним силам, слава нашій ненці Україні. Хай вам всім щастить. Підписуйтесь на канал і коментуйте. Дуже люблю ваші коментарі. Як тільки бачу сповіщення, якщо щось хтось написав, я вже тут, як тут лечу читати. Всіх благ, на все добре. Па-па.